Всім вітання! Сьогодні нашою дівочою компанією я хочу поділитися з вами, що саме ми хочемо відправити в Україну нашим батькам. Ну, моїм <laughs> і бабусям, дідусям, це вже Дар'ї. Так?
Так.
<laughs> Окей, поїхали. В першу чергу це буде, звичайно, оливкова олія. Одну баночку я купляла в Меркадоні і от такі от ще три баночки оливкової олії. Вона дуже запашна, дуже класно підійде для салатів. Ну і, звісно, оливки. Взяла таке пакування, так як воно легеньке. Сподіваюсь, що не протечуть. Також передаю тунець. Отаку велику банку дев'ятсот грамів в оливковій олії, маленький і натуральний тунець у власному соці. Дві палички колбаски «Поет». Вона добре зберігається і я сподіваюся, що доїде. Там, тим більше в магазинах вона не в холодильниках, а просто на поличках продається. Мигдальні горішки. Тут їх дуже багато так само варіацій. Це трошки підсолені, почищені, від кожури навіть. І вони такі маслянисті. Також дуже подобається мені отаке португальське рожеве вино. І це <laughs> взяла насправді спробувати одну собі упаковочку, одну е, батькам. Це таке, я не знаю, слиники, але вони солодкі. Вони дуже солодкі. Тобто, якщо я е, п'ю каву без цукру, то все одно вони мені були, і люблю з чимось солоденьким, все одно вони мені були дуже-дуже солодкі. Це на <laughs> хто любить дуже солодке. Отакі палички для улюбленців домашніх. То просто різні смаки для собак. Є ще такі котячі палички, але в, батька, в батьків два песа. Також отакі ласощі для собак. То, напевно, курка смаки, а це, напевно, телятина, щось типу того. Е, також шампунь, дуже класний шампунь. Е, він підійде для фарбованого волосся, для нефарбованого волосся, дуже добре зволожує, в кого сухе ламке волосся дуже класно, не жирнить, волосся розсипчате, шовковисте, дуже класно. Отакий шампунь. Бо я ж такий собі купляла для об'єму, він мені сподобався не настільки. Давай, шуруй звідси, красуня. <laughs> Це просто такий приколясик. Тато дуже просив брілочок. І ще покажу я. І також купила помаду і олівець для губ для мами. Ось таке в неї було замовлення. Колір от такий от пудрово-рожевий. Яка вона, не знаю. Єдине, що тестер пробувала, тут е, ковпачок на магніті. Дуже класно закривається. Ну, якось от така посилочка назбиралася. Думала, що буде навіть менше.